Пройти в Майдан ближче до трибуни не вдається. На виході з метро людей зустрічає зворотній рух. Зворотній рух. Обійти теж не вдається, впираємося в барикади. Ну, барикади досить таки капітально зроблені, я б не сказав, що вони це дитяча забавка. Зараз попробуємо пройти через Інститутську. Може, вдасться пройти через Інститутську. Обійшовши пів Києва через пасаж на гору і там так гарний крюк треба зробити, можна все-таки наближитися до Майдану через вулицю Інститутську. Там є вихід з метро, вихід працює, гарно все організовано, вихід працює нормально. Попробуємо стати де-небудь там на бугру, підійдемо ближче. Ну, нарешті я добрався до Майдану і звідси дуже добре все видно. Люди де тільки можуть стояти. Не знаю кількість. Ну ту, що бачу, там десь близько 400-500 тисяч тільки в центрі, внизу, в Майдані. А коли проходив сюди, обійшов багато. Вулиці забиті людьми. Це ще десь тисяч 600, може 700. Так що ми маємо мільйон. Виступає за голосом, це дочка, мабуть, Тимошенко. Читає її листа.
Треба мати силу та волю.
Ну,
Переговори з режимом Януковича можливі
послухаємо. Виступає ректор Києво-Могилянської академії.
Нам не треба митного союзу.
Людей прибуває і прибуває.
України в об'єднаній Європі.
Але ми не дивилися в інший бік. Подивіться, там теж. І це тільки на одному кусочку Майдану. Це не весь Майдан.
Тому що разом ми сила.
Якої ще треба демонстрації волі?
Ми закликаємо до страйку.
Виступає Кличко. До того виступав Луценко.
І я впевнений, що ми зможемо мирно затиснути владу і впевнений, що ми переможемо.
Гарний хлопець, запальні промови. Ухо. Молодець. Там внизу
Ще раз хочу нагадати, наш мітинг мирний.
упіймали провокатора.
І будь-яка агресія,
Кожний п'яний, який прийшов на Майдан, прирівнюється до провокатора.
вона буде розцінюватись як провокація.
Ну і з ним ведуть бесіду про шкідливість вживання алкоголю, ну і може ще якихось психотропних препаратів.
Прошу кожного з вас, не реагуйте на провокацію. Наш мітинг мирний, ніякої агресії. Ми зможемо заблокувати владу, ми можемо затиснути, щоб влада змінилась. Ми будемо боротися.
Охорона працює.
Прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку.
Виступає Тягнибок. Трошки посадив голос.
Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і здають Україну в Москві.
Ну, але це не шкодить йому.
Ми допустимо цього!
Головне, говорить головні слова.
Ми хочемо Таєжний союз! Ми, українці, європейська нація, і ми будемо боротися за наше майбутнє. Організовує сталінізм. Хіба не так? Ви подивіться, що вони роблять, ці негідники.
Дивимося, що досить таки дипломатично розмовляють з цим негідником.
Заарештовують людей безправно, а при арешті людям мішки на голови напихають.
Дали навіть цигарку. Може, вперше в житті задумався над тим, що він робить.
Що то таке? То що, не 37-й рік? Люди пропадають безвісті, і ми до цього часу не знаємо.
Спілкуємося
Виступає Яценюк, теж посадив голос.
і робимо велику справу. Робимо велику справу для нашої країни.
Ну, а цей просто був відпущений, його навіть ніхто не супроводжував.
Робимо велику справу для наших дітей.
І він так бистренько-бистренько побіг там між людей, що розчинився прямо.
Робимо велику справу, на яку звернув увагу весь світ. Ми вже можемо сьогодні сказати, чого ми з вами досягли. І що ми зробили. І коли я кажу "ми", це кожен, який стоїть на цьому майдані. Це кожен, який залишив свою сім'ю. Кожен, який залишив свою родину. Кожен, який не пішов на роботу, але прийшов сюди. Прийшов боротись за своє право. Прийшов боротись за свою державу.
Ялинка.
Прийшов боротись за наше спільне майбутнє.
Волею долі ялинка цього року схожа на будівлю Європарламенту.
Коли Україна встала з колін, як сказав великий Кобзар, і вставай.
І ніхто для цього не прикладав якихось заздалегідь продуманих зусиль.
На це звернув увагу весь світ. Весь світ захоплений тим, як українці мирно, спокійно і впевнено довели Віктору Януковичу і всьому світу, що влада
Інакше як назвати це Божим знаком і не назвеш. Один шлях нам в Європу. Там наше майбутнє.
Крок за кроком до нашої перемоги.
Виступ Турчинова. От молодець. Він не стверджує, а він завжди питає поради в Майдану. А це дуже важливо. Люди відчувають свою співпричасність до того, що відбувається.
Сказати, що ми йдемо до Європи!
Молодець. Добавити щось тільки на форти. <laughs>